Резервуар із пальним горів на одній із заправочних станцій, що на Немирівському шосе. Стовп диму помітили працівники АЗС та викликали рятувальників. Саме за такою легендою проходили спільні навчання МІНЕНЕСників та працівників автозаправки. Як вони впоралися із завданням, дивіться далі.
Спочатку для працівників заправки провели інструктаж, далі вони тренувались гасити пожежу.
В першому епізоді загорівся розлитий бензин на території заправних колонок. Оператори спрацювали блискавично, витратили два вогнегасники і локалізація загорання.
Біля резервуарів із пальним вже для МНСників підпалили дві димові шашки. Рятувальники мусили загасити їх, ніби це займання у резервуарі.
Охолоджуйтесь наступний резервуар, щоб другий не загорівся.